Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, розпочався п'ятий тиждень після Світлої Пасхи, і ми хочемо, щоб для кожного із вас ця седмиця наповнювалася благочестивими справами. А з Євангелія нині почуємо слова Спасителя. «Прийдіть до мене, усі знедолені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, бо я смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє – це благо, і тягар мій легкий».
Цього дня за православним календарем Свята Церква почитає преподобну благовірну Єфросинію, яка жила у середині чотирнадцятого століття. Свята княгиня Євдокія, так її звали у миру, була донькою суздальського князя Дмитрія Костянтиновича і дружиною великого князя Московського Дмитрія Донського. Їх щасливий союз був для Русі запорукою союзу і світу між Москвою та Суздалем. Великий вплив на духовне життя княгині Євдокії надали святитель Алексій, а також преподобний Сергій Радонежський, який хрестив одного з синів Дмитрія і Євдокії. Впродовж свого подвижницького життя преподобна княгиня збудувала багато храмів. Зокрема, у тисяча триста вісімдесят сьомому році заснувала у Кремлі Вознесенський жіночий монастир. А у тисяча триста дев'яносто п'ятому році під час навали Тамерлана на південні кордони Русі за її порадою була принесена в Москву чудотворна Володимирська ікона Божої Матері, яка і захистила Русь. Віддаючись подвигу посту і молитви, княгиня, потайки від усіх, під пишним князівським одягом носила важкі вериги, цим самим віддаючи себе у руки Господні. Виховавши п'ятьох синів, княгиня Євдокія прийняла монаший постриг з ім'ям Єфросинія. Здійснивши свій земний шлях, благовірна Єфросинія мирно спочила у тисяча чотириста сьомому році і була похована у заснованому нею Вознесенському монастирі.
Нині День Ангела відзначають ті християни, яких ми з любов'ю називаємо Стефан та Євдокія. Многая вам літ! Возлюблені, настановами благочестивого життя до нас через роки звертається преподобний Ісаак Сирін. Знайте, браття, ті, хто без нарікань переносить образи, після смерті рівняються до мучеників і стають близькими до Бога, бо і молитви їх можуть спасти навіть і найбільших їх кривдників.